А зараз що? Правильно, розпаковка. Чого? Правильно, амортизаторів. Які? А по такому виробнику, як Sachs. Давайте подивимося, що вони себе представляють. Це Соната Optima K5 після 15 року і далі. Задній. Каталожний номер. Виготовлено, як ми бачимо, в Кореї. Сам амортизатор. Стікерочки з голограмочкою, виробник, каталожний номер. До речі, з заводу і в оригіналі йдуть, як правило, на ці автомобілі по цьому виробнику в оригіналі. І ставляться з заводу. По Соната Optima K5 після 15 року. Як правило, що передні, що задні. Це приклад задніх амортизаторів. Красота. Рекомендуємо. Кому потрібно, зверніть увагу на такі амортизатори. Всім гарного дня!